Пройшло чотири години з моменту, як я поставила пасочки на розстойку. Що хочу сказати. Зараз я вже ставлю випікати, духовку розігріла на двісті градусів. В цій формочці у мене двісті двадцять п'ять грам закваски, і вона найкраще підійшла. Ці підійшли також гарно, але в ці формочки, я так розумію, треба класти більше, ніж сто грам закваски. Десь сто двадцять я, певно, би поклала, можливо, навіть сто п'ятдесят, тому що от на формі написано сто грам, але я бачу, що цього недостатньо. І вони, не знаю, дійдуть до верху чи не дійдуть, але подивимося. Зараз я змастю їх яйцем, перемішаним з водою, і ставлю випікати. Це пасочки змастила, ставлю випікати. Духовка розігріта двісті градусів перших п'ятнадцять хвилин. Верх-низ. Далі зменшую температуру до ста дев'яноста, режим тільки низ. І ще печемо сорок п'ять хвилин. Буду спостерігати. Єдиний важливий момент, що ваші пасочки повинні стояти на відстані одна від одної, щоб тепле повітря навколо пасочок, тому що якщо вони стоятимуть надто близько одна до одної, то може просто бути білими боки. Я ось тут маленькі пасочки, то я постаралась їх розставити ось в такому порядку. І, можливо, періодично буду змінювати ті, що стояли ближче до стінки, поставлю наперед і навпаки в процесі випікання. Не дуже видно відсвічую, але я свої пасочки накрила фольгою для того, щоб верх як вже пригнітився, щоб він сильно не пришмалився. Зараз перевірятиму готовність шпажкою. Печуться вони у мене вже сорок хвилин. Зараз, зараз, однією рукою дуже важко знімати. Ще залишу на п'ять хвилин і вийматиму. Ось такі масіпусічки у мене вийшли. Вони дійсно малесенькі. З досвіду, дивіться, в цю формочку треба класти більше тіста, ніж сто грам. Ця, мені здається, ідеально підійшла. М'якесенькі. Бачите. Це мої домашні паски, тому я можу їх собі дозволити так потрогати рукою. Е, цю плівочку, формочку я не буду обривати, як завтра буду розрізати, тому що сьогодні вже пізно, розрізати не буду, то я її відірву. Вона довше буде зберігати свіжість виробу. А для розрізу я хочу, щоб вони вже повністю остили, і тоді їх подивитися всерединці. Не витримую, одну хочу подивитися прямо зараз. Я їх випікала вночі, ну як вночі. Зараз дванадцята година, і в мене заплакала моя малеча. Я до неї побігла, а можна було трошечки ще зачекати і, може, припікся би бочок краще. Але дивіться, з цієї сторони, бачите, такий темніший, з цієї світліший. Можливо, через те, що я встигла. Дуже пухка, дуже м'якенька. Дно не пригорівши. Зараз розріжу.
Ось така ніжна, м'якенька, волокниста. Дивіться. Ще тепла-тепла. Ммм, яка вона смачна. Дуже смачна, я її зараз прям всю з'їм. Всі ці зусилля по вимішуванню тіста вручну, вони того вартують, тому що вона дуже смачна. М. Просто клас. В міру солодка. Дуже гарна пасочка. І я буду пекти таку ще. Це була проба, і вона мені сподобалась. М. Вибачте, що я їм на камеру, але це дуже смачно. Ще спробую таку зробити на своїй заквасці, коли не буду додавати цукор до закваски, спробую, порівняю і скажу. Зараз це доїм. <laughs> Я дуже задоволена. Хочу показати вам розріз пасочки на наступний день. У мене вже трошечки, бачите, половину під'їли, половину роздала. Зараз я зніму обгортку. Вже наступний день, вечір цього дня. Ну, можна сказати, що вже не зранку я це роблю, а ввечері. Дивіться, пасочка по бокам світла. Е, скажу велика, чому так? Тому що мені треба було її ще допекти буквально, я не знаю, ну хвилин п'ять-десять, але в мене заплакала дитина, і щоб я не... Я випікала вже вночі, коли я вклалась спати, і я, щоб не ну, припалити їх і не припиняти печіння, виключила і вийняла. А я просто не дотрималася трошечки-трошечки часового проміжку випікання. Але це пробна партія. І ну, для мене це не суттєво. Я хочу розрізати і показати вам. Я хочу сказати, що ця паска дуже смачна. Е, рідні пробували, казали, що ну просто неймовірна. Я буду однозначно випікати велику партію таких. Дивіться, який гарний розріз. Вона м'якенька. Я не хочу її жмакати, я дуже не люблю жмакати паски, але прийдеться пожмакати. І я, як завжди, хочу вам показати, вона більш така повітряна, більш повітряніша, ніж ті, що я робила минулого року. Але там і рецептура трохи інша. Дивіться, вона дуже за, за вмістом цукру оптимальна така, знаєте, не переслащена, така в міру. Отака, що їсиш і не можеш зупинитися, щоб її, ну, ну, не їсти, тому що їсиш і хочеться їсти. Дивіться, вона така м'якесенька, м'якесенька, м'якесенька. Мені дуже сподобалося. І я кажу, я ще раз випікатиму таку пасочку.
І от цю я трошечки варварськи порвала, а цю я вам ще раз розріжу і ще раз покажу. Я дуже рекомендую вам їх спекти. І ви не дивіться на те, що їх тут мало яйця, наприклад. Але це партія невелика. Дивіться, в мене кілограм тіста вийшло. Це просто три великих паски по триста сімдесят п'ять грамів. Сміливо замішуйте там, скільки подвійна порція, це шість пасочок великих буде. Сміливо замішуйте подвійну порцію і випікайте. Я ну просто рекомендую. Мені дуже сподобалося. Я навіть не знаю, що ще додати, тому що ну, вона просто дуже смачна. Я хочу ще спробувати, якщо в мене вийде, тому що в мене не завжди виходить по часовим проміжкам. Якщо в мене вийде, я хочу спробувати все те саме, тільки чисто на воді і на своїй заквасці, яка без, без підсолоджування цукром. Хочу спробувати і порівняти. І скажу, є різниця чи нема. Якщо будуть якісь в мене результати, то я з вами обов'язково цим поділюсь. Ті пасочки теж дуже м'які, малесенькі, але я хотіла саме такі малесенькі спекти. Чому? Тому що я хотіла подивитися... Я хотіла просто для малечі своєї зробити такі малесенькі пасочки, але єдине зауваження по маленьким пасочкам, що треба класти більше тіста. Я клала по сто грам, треба по сто двадцять орієнтовно. От я навіть, давайте, менші пасочки, бокова сторона краще. Бачите, вона трошечки темніша. Зараз ще меншечку розріжемо. Як пухкенька булочка. Дивіться. Бачите? І ще, я казала, що в мене там чотири години на розстойці, да, вони були, можна було випікати раніше. Теж не підтасувала до свого життя, а випікати можна було набагато раніше, чим чотири години. Напевно, дві з половиною десь так, і вже можна було ставити випікати. Але я щось хотіла, щоб вони ще піднялись, ще піднялись, а вони просто, просто мало, мало тіста поставила. А по великій, велика то піднялася вже оця, що я тільки що розрізала вам, вона піднялася за дві з половиною години, розстоялася, можна було ставити випікати. Тобто в таку формочку, як я показувала, таку середню, чуть трошки більше, ніж оця меншечка. У мене було двісті двадцять п'ять грам тіста, можна класти всі двісті тридцять, щоб була поверху. Сюди десь сто двадцять п'ять сто тридцять у меншечки. Ну, випікайте. Спробуйте. Якщо, я знаю, що кожна хазяйка має свій рецепт перевірений і вже пече. Але є люди, які м, хочуть спробувати щось новеньке, мають на це час. Якщо маєте і хочете спробувати, спробуйте, ви не пожалкуєте. І я думаю, я думаю, що будете ще пекти і ще не один раз. І ті паски, які я пекла, передивіться, може комусь цікаво минулого року, там вони більш щільніші, але теж вони неймовірно смачні. І ці більш повітряніші, е, теж дуже смачні. Тут, знаєте, що цікаво, дивіться, немає е, цукатів, верніше, немає цієї цедри апельсину, апельсинового цього пюре. Е, вона просто містить основні інгредієнти, вершкове масло, яйце, вода, молоко. І без цього дуже-дуже смачно. Так що випікайте, я думаю, ви також будете дуже задоволені. І ще хотіла сказати, що це я випікала малесенькі просто для дитини як пробну партію, а велику партію я обов'язково буду випікати. Ну, велику це там сім пасок по триста з лишнім грам, по триста п'ятдесят, можливо, так. От я буду випікати ну, більшу партію трошечки пізніше для, для своїх власних потреб. Тому я цей рецепт точно обираю, що декілька штук таких спечу. І той минулорічний також обираю. І ще маю в запасі декілька рецептів. Якщо встигну опробувати, то обов'язково з вами поділюсь.